День за днем російські військові накривають артилерійським вогнем ще щільніше. Ми говоритимемо із Олександром Старухом, голова Запорізької обласної військової адміністрації, вже з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Спочатку про людей, про постраждалих від чергових ударів російських військ. Вночі обстріляли житлові квартали Енергодару. Відомо про 10 поранених мирних жителів. Як оновилася інформація і яка ситуація там нині?
10 госпіталізованих поранених мирних жителів, і з них двоє в важкому стані були доставлені до Енергодарської лікарні. Безпосередньо їм надається та допомога, яка може бути надана на цьому рівні. На жаль, <clears throat> можливості людей в обласну лікарню, в нашу третинного рівня медицина, більше можливості направити не вдалося. Окупанти не дали такої можливості. Стріляли, як завжди, це буває останнім часом, з території самого міста. Люди вже навчилися розрізняти час між вильотом, да, з міни, з міномету і часом прильоту. Коли це 3-5 секунд, то це зрозуміло, звідки йде обстріл. Практично поруч. Сьогодні також були вражені певні об'єкти інфраструктури, на щастя, без наслідків, але ситуація продовжує бути напруженою і надалі безвідповідальна терористична діяльність окупанта тримає нас в напрузі. Прошу.
Пане Олександре, от я спостерігаю останній тиждень за вашим регіоном. Якщо я помиляюся, виправте, але мені здається, що от вони більше почали стріляти, щільніше почали стріляти. Де найгарячіші об'єкти і з чим це може бути пов'язано?
Ну, так воно синусоїдально буває. Буває періоди, що щільніше стріляють, буває, що стріляють менше. Ну, останній тиждень так був напружений, сотня обстрілів безпосередньо, в тому числі об'єктів цивільної інфраструктури. І за цей тиждень дуже напружено, завжди напружено на Гуляйпільщині, в Оріхові, в Степногірську, Комишувасі. На цьому тижні, що минув, досить напружено було в Оріхові. Вчора взагалі місто такому, як бомбардування, як під час Другої світової війни піддавалося. Сотні снарядів, є поранені в цілому за вчорашній день. На щастя, загиблих немає, але 19 поранених, в тому числі дві дитини. В Оріхові в самому було поранено мати і двоє дітей. То там такі найнапруженіші точки безпосередньо. А так за тиждень гатили і по обласному центру, і по громадах, які поруч, Новоолександрівський, Кушугумський. Ну, всім достається потроху. Наші хлопці, як завжди, б'ють по їхнім підрозділам, а вони мстять цивільному населенню.
Оцим можна пояснити, що вони саме на Оріхове націлені.
Ну нічого, відбудуємо.
Що там такого, що вони стільки...
Ну, Оріхів – це прифронтове місто, фактично на лінії зіткнення. І за останні 6 місяців майже, да, там війни, 5,5 місяців безпосередньо і Оріхів, і Гуляйполе постійно піддаються обстрілам більш або менш інтенсивно. Це міста на лінії фронту, міста-герої, які тримають оборону.
Тобто вони намагаються прорватися в них, я так розумію.
Ну, тут питання не прорватися, але, скажімо, здійснюють заходи на утримання наших підрозділів. Скоріш за все, ну, щоб в напрузі всіх тримати, роблять періодично обстріли по всій лінії зіткнення.
Сьогодні з'явилися фото, на яких ми побачили влучання між енергоблоками на АЕС. В Енергоатомі також оцінили рівень небезпеки таким, що АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної пожежної небезпеки. Що там зараз відбувається і які надії покладаєте на прибуття місії МАГАТЕ?
Ну, дивіться, у нас найкомпетентніше це НАЕК «Енергоатом» всіх питань. І дійсно станція працює в режимі можливого порушення з початку березня, коли окупант 3 березня почав штурмувати АЕС і стріляв в блоки атомної станції, там розніс адмінкорпус, і тепер постійна присутність з боєзапасом на станції. Це дійсно постійна напруга, постійне порушення і норм ведення війни, і міжнародних зобов'язань, і просто формальної логіки. Ну, навіщо на ядерній станції, на ядерному об'єкті тримати безпосередньо зброю? Може стати будь-що. А разом з тим, щодо місії цієї на МАГАТЕ. Я скептик,
Дай Бог, щоб вона не стала такою, як ОБСЄ.
дивіться, ні, <laughs> да, ну я, бачите, по Фрейду, да, вийшло. Я скептик взагалі до цих міжнародних організацій, вони за півроку показали свою низьку ефективність, але не будемо критикувати заздалегідь. Ну, я скептично ставлюсь, ну дай Боже, їм щось там вдасться, хоча за півроку поки що нічого не було зроблено. Ми розраховуємо на те, що сказав чітко президент. Має бути демілітаризація, окупант має піти з станції, прибрати всі свої важкі озброєння, і має бути встановлений контроль МАГАТЕ і Енергоатома за ядерною безпекою і роботою нашої атомної станції. Це очевидно.
Про терміни місія МАГАТЕ, пишуть, перебуватиме на Запорізькій АЕС 31 серпня по 3 вересня. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на внутрішній документ українського уряду. Однак, є в нас зв'язок? Ви нас чуєте?
Чую.
Чуєте? Тоді поговоримо, тому що на відео все відновили.
Чую, так. Так, це то.
Але от ви вірите в те, що їх допустять на саму станцію, тим більше, що є інформація, працівників піддають катуванню, щоб вони не могли розказати про злочини. Знову ж таки, чи тримаєте ви зв'язок з людьми, чи підтверджується ця інформація про катування?
Ну, тут навіть і катувати не потрібно. В тому, що людей викрадають сотнями в Енергодарі за цей час, тримають на підвалі з різною метою, це вже факт, який відбувся. Це така терористична діяльність і взяття в заручники, в тому числі з метою викупу в Енергодарі процвітає останні місяці. А тут ситуація фактично необхідна зазначити, що не важливо, вас взяли в заручники, ваша родина знаходиться в тому місці вже в заручниках. Тому, звичайно, що тиск на працівників наших, на наших операторів, він величезний. Але одночасно вони продовжують виконувати свої обов'язки. А ті інформаційні спецоперації, ми ж з вами розуміємо, що російська сторона буде робити різні вброси, інсценування і таке інше. Я думаю, що вони нікчемні. Все ж вирішується дуже просто. І питання вирішується дуже просто. Зібрали свої ці всі речі, вийшли з станції, і зразу буде все спокійно і нормально.
Абсолютно згодна. Ірина Верещук повідомила про імовірну обов'язкову евакуацію з Запорізької області.
Прошу. Так.
Чи запланована найближчим часом вона і про які місця в регіоні, про яку частину йдеться?
Ну, в першу чергу йдеться мова про території, де йдуть бойові зіткнення. І ми наполягали весь час на тому, що люди мають виїздити. І виїхало до 70-80% з населених пунктів. Оріхів, який ми з вами сьогодні згадували, 3/4 населення покинуло місто. Ну, ми вважаємо, що треба, щоб виїхали всі. Тим більше жінки з дітьми, щоб не піддавали загрозі ані себе, ані дітей. Тобто зона бойових дій – це номер один територія, з якої люди мають виїжджати. В Україні готові місця прийняття і все, звичайно, що це важко виїхати, покинути свою домівку, але зберегти життя важливіше. І друга – це територія окупована в першу чергу, тому що там під загрозою опалювальний сезон на сьогоднішній день, газу немає, газогони перебиті, і ви ж бачите, що з атомної станції ситуація нестабільна, може бути перебої з електрикою, а це колапс. Тому люди мають виїздити, люди виїздять. За вчора 1410 людей виїхало, так кожен день по 1,5-2 тисячі виїздять, з них 398 дітей. Ну, тобто люди виїздять, люди розуміють цю небезпеку. Це добре.
Пане Олександре, ще коротке питання, щоб на гарній ноті закінчити. Що вам відомо? З Мелітополя росіяни тікають?
Ай, як би вам сказати, ну, треба, щоб вони тікали звідси, з усіх наших міст і селищ і більше не поверталися.
Але є така інформація, підтверджуєте?
А для цього нам треба підтримувати наші Збройні сили якомога більше. Сьогодні день такий, що ми згадували загиблих за нашу свободу і незалежність, територіальну цілісність. Ми маємо бути вдячним всім, хто загинув, віддав своє життя, і дякувати і підтримувати щоденно наші Збройні сили, щоб вони зробили так, щоб вони тікали якомога далі, якомога швидше.
Дякую вам за розмову. Це був Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.